У Раді з'явився законопроект номер чотирнадцять нуль двадцять три, який зможе зняти з бізнесу один з найбільш бюрократичних ритуалів – підписання актів наданих послуг. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Якщо договір дозволяє, а послуга оплачена повністю та безготівково, документ можна буде оформити без підпису, прізвища і посади замовника. Погодьтесь, незвично, адже ми роками колекціонували підписи у акті. Але є нюанс: правила не стосуватимуться тих, хто працює з бюджетними коштами. Тобто держава свої акти захищає окремо. Тим часом на сайті Верховної Ради вже зареєстровано альтернативний урядовий законопроект номер чотирнадцять нуль двадцять три один, де підтвердження послуг також максимально спрощується і лишається лише один підпис виконавця. Хто переможе у цій битві проєктів, покаже голосування. Але бізнес уже відчув інтригу.